Так, ми будемо запускатися. То проходьте, будь ласка. От, до речі, те, що ви питали, от зараз це воно все його. Так, Міша, Руслан, принеси мені, будь ласка, пару канів. Хлопці, давайте, щоб ви бачили все, я вас бачу. Оце кімната підігріву, про яку ми говорили, але в зимовий час ми її теж використовуємо для того, ви бачите, тут тепло, проведено опалення, і хлопці тут нормально в майках працюють. Отут ми і наващуємо, отут ми і натягуємо, і тут ми робимо канді. Я витягнув машину, тестомісильну машину, яку ми готуємо канді. Зараз ми вам покажемо зразок, який зроблено. Так що тут нового нічого нема, крім шкафчиків для наших робочих, які роздіваються, крім тих вуликів, які вони подають. Тобто оце кожне робоче місце, ми столи трошки познімали для того, щоб ви могли присісти, те саме. Кожне робоче місце, ззаді нього, кожного працівника, оте, що він должен зробити на день. Тому мені тут сидіти над ними над головою не треба, я прийшов, вечором посчитаю, все. А тепер ми заходимо з вами і дивимося про цю рамку, про яку я вам говорив. Значить, стоїть лінія, вона лінія виробництва нашого львівська. За винятком тільки одне, що ріжучий інструмент у неї весь німецький. Значить, лінія може потягнути 8 тисяч рамок за зміну. Не потягнути, а виробити. Тому прошу столярочку.
Солярочку я понимаю. Есть пробачте. Ключи есть.
Проходьте, хлопці, проходьте, займайте.
А що ж тут
Просто заходьте. Проходьте, проходьте, хлопці. Значить, от ця лінія полуавтоматизована по виробництву рамок. Значить, чому говорить Віталій Іванович, от у вас прекрасна рамка, точна і так далі і тому подібне. Це не тому, що ми з нашими працівниками такі хороші, а тому, що ви знаєте, що як тільки її зробити міліметр вправо, міліметр вліво, без допуска, її не глотне або вулик, або не глотне, що саме основне, лінія. Там всі допуска повністю до 1 міліметра. І тому самий головний станок в столярці – це той рейсмус двохсторонній, який от хлопці закрили. Тобто це двохваловий рейсмус, який дає точність до 0,5 мм. Ми стараємося точити ножі в наших земляків-черкащан, тому що ножі там дуже дорогі. Ви повинні знати, Віталій, є пили показати людям?
Ріжучий інструмент, чому я сказав німецький, а остальне все наше. Вони дуже тяжкі. Для того, щоб розпустити, допустимо, отут з одної заготовки, з одної виходить 17 плечиків, використовуються отакі пили, їх 19 штук.
Негатив.
Вони дуже, да, це многопіл, абсолютно правильно. Но ці пили німецькі, це 28 євро одна пилочка. І тому ми стараємося, бачите, ми постараємося всі сучки отсюда що? Ісключити, тому що сучок, по-перше, це пуля, не дай Бог, комусь попаде. А по-друге, коли сучок клинить і рве ножа одного, то тут виходить каша. Цепна реакція, йде все остальне в розділ. Тому зараз ми вам продемонструємо. Значить, проста заготовка, торцевим оторцована. Далі запускається станок, і ви зараз побачите, він, по-перше, ну, або з Гофмана почати, чому ми починаємо?
Забери, бо що впаде.
Давай з Гофмана почнемо. Ось заготовка. Це ми з вами повинні отримати. Тому я прошу просто одійти, тому що буде здорова пиль.
Тирса летить ногами.
Друге, поки ми не запустилися, ви бачите, який здоровий діаметр фрези.
Бачимо.
Фреза, звісно, тут <coughs> ми кожуха не знімали, щоб вам показати. Тобто, щоб зробити верхню і нижню виїмку і дати нормальний міліметраж, то, звичайно, ріжучий інструмент должен бути мощний, щоб і масивний. Поїхали.
Ось нас тирса як до.
Та куди? Тирса туди летить.
Куда?
А? Та по трубах воно. Тирса вся по трубах вже летить.
Тобто він заряджає.
Система та ж сама. Як в автомат патрони, так і продаються заготовки. Це ми з вами маємо Гофмана. Відповідно, ми зараз будемо мати таку ж саму верхню і нижню планку крайні встановили.